То це, власне, парк, 24 гектари. Ми зараз ось тут пройдемося трошечки ось тут, звідси і отак до колишнього палацу. Ось так він мав вигляд. Зараз я вам покажу. Такому, бачите, тоді мода, такий східний стиль. Власники були Голуховські. Він коронний намісник коронного краю Галичини, Святої Галичини. Тобто особа номер один в краї, так якби президент. Ви знаєте, що Австрійська імперія — це було 11 коронних країв. І найбільший коронний край — це Галичини та Лодомерії. Це його дружина Марія з Баворовських. Це от спом'єння о скалі. Я вам покажу місце, якщо буде мати час, де воно знайдено. Це зараз, слава Богу, зберігається в краєзнавчому музеї в Тернополі, бо коли руйнували ось цей пам'ятник біля замку, викидали все, місцеві жителі чуть не порозтягали. Ось цей він, оцей намісник коронного краю, а його син, бачите, Агенор Ромуальд, а це Агенор Марія. Його син був міністр закордонних справ Австро-Угорської імперії 1895-1904. Він був дуже такий толерантний і замирювач з Російською імперією. Коли він вступився, пішло вже загострення і дійшло до Першої світової війни. Він був кавалер орденів всяких європейських. І портрет оцей, і ці ордени є у королівському палаці в Львові, так званий палац Корнякта, якщо ви знаєте. Там зараз Львівський історичний музей. Я того тижня була, ці ордени як експонати там. Я тепер ходила, і вони мені сказали, що в зв'язку з війною вони це все поховали.
Поховали, бо ми з дітьми теж були.
Ходіть, щоб не паритися, ходіть вже. Брали цілі конюшні тут були, цілі люди, які працювали, драїли, мили, там все тренували коней. Була літня стоянка коней, де було велике озеро, де вони мали плавати обов'язково. Були поля, де вони висаджували їм спеціальний траву, яку вони їдять, тільки тут. Її удобряли, піддобрювали. Тобто ціла технологія була. Було таке місце, як на Борщів Іваночку, там липова алея була, і там були такі ще, якось по-польськи вони говорили, тобто перескакували коні, щоб їм ноги не встоювалися. І ось, власне, найкращого такого коня, значить, бричку лаковану, і пан сідав, сажав дружину, сажав дітей, і кожного ранку вони дихали, об'їжджали ось так. Хвойні дерева були. Ну, є навіть таке, що місцевим жителям на спеціальну перепустку дозволяли сюди зайти і подихати хвойним повітрям, бо він там мав астму, наприклад. Все охоронялося, працював великий штат людей, все було в трояндах. Ну, Якщо ви знаєте, ви точно знаєте, Наполеон Орда, який дуже багато літографій зробив.
Угу.
Ось так він зобразив нашу скалу знизу. Ми там побачимо.
Наша рука впізнається, бо наш замок теж в Луцьку дуже часто Наполеона Орди.
Угу. Так. То всюди. Він дуже.
Угу. Плідний.
39, здається, замків, фортець там так далі.
Угу.
Це також Скалецькі краєвиди, ми ще там будемо. Це фото початку ХХ століття. Ось це, власне, також з нашої фортеці кордон. Подивіться, написано Польська, скала над Збручем, а це Росія. І ось це село, що я говорила, Волохи. Тут гинуть люди від голоду, а тут наші.
Угу.
Це ще одна літографія Наполеона Орди нашого замку. Ось це пам'ятник Агенору Голуховському, якого вже немає. Зараз, це вже я буду вам показувати на місці замку. Ось це ми були з вами, ось тут вулиця Юрдига, ось тут поряд.
Да.
І ось ви мене питали про синагогу.
Угу.
Оце оборонна синагога 17 століття, яка тоді дуже часті пожежі були, тому що люди, євреї, жили тут, ну, багато так щільно, компактно, пожежі були дуже частими, будинки їхні були напівдерев'яні, там уже стрихи були, там верхній поверх дерев'яний, тому пожежі дуже часті були. Після цієї пожежі згорів дах синагоги, і єврейська громада зібрала була будматеріали, але вже на 11 рік вони їх мали, а в 14-му почалася війна і вже нічого не було. Зараз радянська влада прийшла, цей весь квартал знесла, ми йшли попри нього, коли ми йшли з бані, до гори піднімалися.
Угу.
Побудували там консервний завод, а перший поверх колишньої синагоги пішов у склад, у цех консервного заводу.